Добрий день, друзі! В наявності є такі різні запчастини для Джон Діра. Такі різні гідромотори, варіатори, там якісь вінці є. Такий редуктор. Такі шестерні, такі кардани, така шестерня. Такі варіатори по 3,5 тисячі, ті по 3 тисячі. Така до класу за 1,5 тисячі. Така шестерня 500. Такі куски карданів 750 гривень, такий 500. Демпфера є різні. Також є такі по 3,5, два однакових гідромотора. І один такий ще є за 4 тисячі гривень. Кого цікавить, пишіть, дзвоніть, відправимо новою поштою. Сьогодні неділя, 24 серпня. Всього гарного дня, до побачення.